Мешканці Воронізького старостинського округу мають всі можливості отримати повний пакет послуг культурних, культурної галузі. Це працює бібліотека дитяча, бібліотека доросла, центр культури і дозвілля Д К і Воронізька музична школа, дитяча школа мистецтв. Причому приємно відзначити, що у дитячій школі мистецтв є хореографічне відділення, яке мають не всі школи навіть в області. В цьому році виконується сто п'ятдесят років з дня народження відомого воронезького художника Олександра Мурашка. І є наміри увічнити його ім'я і створити на базі дитячої школи мистецтв Мурашка-центр.
На базі художнього відділення.
Так.
Так? І назва цього центру буде Мурашко. Чому Мурашко? Тому що тут більше пов'язаний Микола Мурашко, який, який був засновником першої рисувальної школи в Києві. А Олександр Мурашко теж пов'язаний через рідні, рідні зв'язки із Воронежем. Послухаємо Оксану Дмитрівну Однолеток, а директором Воронізької дитячої школи мистецтв.
В цьому році у нас закінчують чотирнадцять учнів, дев'ять з них – це художнє відділення і п'ять з музичного відділення. Навчається всього в закладі сто тридцять учнів. Працює вісім викладачів за фахом фортепіано, клас сольного співу, народні інструменти, образотворче мистецтво і хореографія. Школа має філію в селі Миронівка, де учні навчаються по класу народних інструментів. Наші діти – наша гордість. І дуже приємно, що нашу громаду прославляють наші учні не тільки в області, а й за її межами.
За центр Мурашко, як ви його?
Ми підтримуємо і хочемо рухатись далі в цьому напрямку.
Ви складіть такі пропозиції, що ви хотіли.
Да, ми...
Там комп'ютери, там дошки, там мольберти, краски.
Да.
Ми його профінансуємо і отакий центр спільними зусиллями
Дякую.
Дякую.
будемо робити.
Дякую.